Вітаю, а це знову Дмитро з компанії LNK. Зараз я знаходжусь у нас на виробництві. Тут іде великий процес, хлопці працюють постійно. До речі, позаду мене це баня 9 метрів лофт. Вона зроблена для наших ветеранів. Як бачите, вона йде з таким великим панорамним вікном під замовлення клієнта. Хлопці зараз її утеплюють, як бачите, мінватою. Проходять внутрішні роботи. Над нею тут ведеться великий процес, вона зроблена індивідуально, як бачите, щоб наші воїни могли заїжджати спокійно на колясках і відпочивати. Також це наша парна, як бачите, вона буде дуже зручна, велика, вмістка, тут, думаю, до 10 людей буде спокійно вміщатись. Далі переходимо в наші бані, які в нас є також в виробництві. Це баня 7 метрів, також лофт варіант. Вона вже повністю, так скажемо, готова по наружі. Тут каркас обшивається. Вона, як бачите, в процесі зараз. Тут буде також велике панорамне вікно. Так побажав клієнт в парній і в кімнаті відпочинку. Можете перейти всередину, переглянути її. Вона з душем, з туалетом. Буде така красива банька. До речі, зараз в процесі тут у нас дві четвірки баньки. Хлопці над ними працюють, виготовляють. Це пофарбовано в кольорі графіт. До речі, на зараз дуже часто замовляють в цьому кольорі, тому що він дуже красивий і виділяється поміж усіх бань, які є взагалі в нас в Україні. Далі виходимо на вулицю. Ось наші хлопці також вивозять на вулицю бані. Це баня у нас квадро 6 метрів в кольорі горіх. Як бачите, також ось поряд ще одна 6 метрів банька, яка вже також повністю готова. Вона буде відправлятися нашому клієнту. Вона з такими дверцятами, як бачите, все зроблено в колір для того, щоб вам сподобалось. Все по вашим побажанням. Це наша 9 метрів на 3, наша красуня баня, яка взагалі вміщає в себе до 12-14 людей і може спокійно одразу відпочивати. І ось наші баньки, також четверочка, які вже повністю готові. Одна в кольорі дуб, друга в кольорі графіт. Їх хлопці зараз підводять і підготовлюють до відправлення. Сьогодні вона буде відправлятися у нас клієнтові. Тому ось трішки вам хотів зорієнтувати, що ми зараз робимо, як працюємо. Багато бань в процесі, тому звертайтесь до нас, і ми зробимо для вас вашу мрію. Дякую.